Отож, зараз давайте навчимося віднімати на абакусі. Ось від 5 відняти одиничку. Як же відняти одиничку? Згадуємо, 5 – це 1 і 4. Отож ми уявно віднімаємо одиничку, а 4 повинні поставити, вони не наші. 5 відняти 2. Ми уявно віднімаємо 2, але 3 не наших. Ми забираємо 5, але 3 віддаємо, вони не наші. 5 відняти 3. Уявно собі забираємо, ми забираємо 5, а мали забрати 3, отож 2 гривні повертаємо. 5 відняти 4. Ми забираємо 5 гривень, але одна не наша, отож ми її повертаємо. Далі 6 відняти 1 знаємо, 6 відняти 2. Ми віднімаємо 5, а 3 повинні повернути. 6 відняти 3. Ми віднімаємо 5, а 2 повинні повернути. Так, 6 відняти 4, віднімаємо 5, одиничку повинні повернути. 6 відняти 5, це зрозуміло. 7 відняти 3. Ми забираємо 5, от 7 відняти 3, забираємо 5, але 2 гривні не наших. Ми повинні їх повернути. Такі приклади легенькі, але далі можуть трапитися і такі приклади, більш складніші. 11 відняти 2. 11 відняти 1 зрозуміло, а 11 відняти 2. Згадуємо склад числа 10. 10 – це 2 і 8. Отож, ми забираємо 10 гривень, але 8 то не наших, ми їх віддаємо в магазин. 11 відняти 2. 11 відняти 2. Ми зробили 11 відняти 3. Отож, ми забираємо 10 гривень, а 7 то не наших, ми повернули в магазин. Так, 11 мінус 4. Ми забрали 10 гривень, а 6 гривень не наших повернули. І ще є такий цікавий приклад, наприклад, 12 відняти 7. Отож, ми 12 віднімаємо 7. Ми забираємо 10, а повинні 3 віддати. Но в нас нема 3, ми даємо 5. Отож, 2 ми повинні забрати. Отож, 12 мінус 7 буде 5. Давайте ще раз. 12 забрати 7. Ми забираємо 10. Повинні були би отримати 3. Ми даємо 3, 2 забираємо. 12 мінус 8. 12 мінус 8, так, мінус 10 і 2 додаємо. Так, 12 мінус 6, не знаю, говорили? 12 відняти 6. 12 віднімаю 10, повинна додати 4. Я даю те, що маю, 5, і одиничку забираю. 12 відняти 6 буде 6. Дуже раджу скачати додаток, який називається Соробан або Абакус з Play Market, і потренуватися додавати, а також віднімати. Це дуже цікаво і захопливо.